Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми приготуємо закусочний, дуже смачний і дуже простий у приготуванні пиріг. Дивіться, у мене тут сир кисломолочний, я його трохи присолюю та додаю яйце. Взагалі, можна було і без яйця, тому що він дуже жирний, але я люблю таке, знаєте, обов'язково завжди додаю. Кріпчика нарізаю, бачите, додаю до сиру, також зелену цибульку нарізаю. Тут дивіться до смаку, скільки ви любите. Я зеленої цибульки, трохи менше, а кріпчика трохи більше. Я його люблю більше. Все об'єдную, перемішую і готово. Я беру листкове дріжджове тісто. Я трошечки його розкатую, так, не дуже тоненько. От наскільки ви можете розкатати цей шматочок, бачите? Перекладаю цей шматочок на дечко і починаю розкатувати другий шматочок. Намагаюся, щоб вони були однаковими. Потім, бачите, беру цей листок, кладу начинку зверху. Я до кінця, ось бачите, у мене такі бортики є пусті. Це потім, щоб з'єднати два листи тіста. Бачите, ось я так їх об'єднала, змащую яйцем, присипала кунжутом. Кунжутом можна не присипати, але я так люблю кунжут. І випікаю десь годинку. І ось так він виглядає. Як на мене, чудово. Зараз з вами розріжемо, щоб подивитись, як там що всередині. Поки ви зараз будете дивитись, я вам, друзі, бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. І, як завжди, до наступних зустрічей!